Про евакуацію родин з дітьми з прифронтових територій говоримо далі із головою правління громадської організації «Відповідальні громадяни», які з дві тисячі двадцять першого року займаються захистом прав дітей, а також з дві тисячі чотирнадцятого долучаються до евакуації родин з дітьми. Ольга Коссе з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Олю.
Вітаємо.
Вітаю.
Наразі якою є ситуація із евакуацією саме дітей з прифронтових громад територій?
Ми зараз підтримуємо евакуацію в двох областях, це в Донецькій і Харківській області. В цілому в багатьох громадах цих областей місцева влада наполягає на евакуації, але, як вже було зазначено, є громади, які знаходяться дуже наближено до лінії фронту, там посилені обстріли. В цілому ситуація зараз дуже складна в Донецькій області, адже лінія фронту дуже сильно рухається. Покровська, Мирноградська громада і також ще Добропілля, Константинівка зараз страждають від обстрілів і небезпеки найбільше. Там також об'явлена обов'язкова евакуація, і це насамперед дуже великий виклик для місцевої влади і для громадськості. Наша організація за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ організовує роботи мобільних бригад психосоціальної підтримки, які працюють якраз з родинами з дітьми. Тобто ми протягом року супроводжували ці родини з дітьми і, в принципі, команди дуже добре обізнані ситуацією в громадах. Їх завдання – це ідентифікувати такі родини з дітьми і сприяти їх евакуації. В багатьох випадках це супроводження такої евакуації, тобто психолог і соціальний працівник разом з родинами з дітьми часто можуть вивозити цих дітей, допомагаючи їх підтримати. Завдача наших команд, одна з основних, це зробити цю превенцію, щоб не довести до вже крайнього випадку, коли загроза настільки близька, що це вже не тільки загроза для родини з дітьми, а й саме загроза для людей, які будуть займатися евакуацією. Діти завжди бояться обстрілів, немає там дітей і дорослих, які мають якісь такі, таку нервову систему, що їм це не страшно. Але для дитини дуже важливо залишатися з батьками навіть чисто психологічно. Тому ні ми, ні громада не робить такого різкого вилучення. Дуже довго ведеться а, бесіда з батьками. А, дуже багато для цього роблять і представники поліції, і представники соціальних структур, і місцевої влади. Тобто вони вмовляють а, родину виїхати. Ще раз підкреслю, що ніхто не може і не практикує таке насильницьке вилучення. Тобто намагаються якомога сильніше переконувати батьків виїхати, щоб хоча б один з батьків виїхав.
Дуже дякуємо вам, пані Ольго, за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо за роботу, яку ви робите.
Так, однозначно. Ольга Коссе, голова правління громадської організації «Відповідальні громадяни», була з нами на прямому зв'язку.